Йоганна Гесіна Бонгер.
Я, Йоганна Гесіна Бонгер, народилася 4 жовтня 1862 року в чарівному місті Амстердам. Я була п'ятою дитиною в нашій великій родині з семи дітей, дочкою Хендріка Крістіана Бонгера, страхового брокера, і Герміни Луїзи Вайсман. Наш дім завжди був наповнений музикою, і ми часто влаштовували вечірні виступи квартетів. Я з гордістю можу сказати, що стала вправною піаністкою. На відміну від моїх старших сестер, які займалися домашнім господарством, мені, веселій і життєрадісній дівчинці, дозволили продовжити освіту. Я вивчала англійську мову і навіть провела кілька місяців у Лондоні, працюючи в бібліотеці Британського музею. Це був неймовірний досвід, який розширив мої горизонти і відкрив нові можливості. У 22 роки стала вчителькою англійської мови в школі-інтернаті для дівчаток в Ельбюрзі. Я відчувала неймовірну радість від можливості навчати молодих дівчаток, допомагати їм відкривати нові горизонти і бачити, як вони ростуть і розвиваються. Пізніше викладала в середній школі для дівчаток в Утрехті, де кожен день був наповнений новими відкриттями і незабутніми моментами. В цей час в Амстердамі мій брат Андріс познайомив мене з Тео Ван Гогом, братом Вінсента. Це знайомство стало доленосним. Тео був неймовірно добрим і чуйним. Ми швидко знайшли спільну мову. Закоханий Тео приїхав до Амстердама, щоб зізнатися мені у коханні. Я була здивована і одночасно роздратована тим, що чоловік, якого я ледве знала, хоче одружитися зі мною. Я відмовила. Але наступного року, після багатьох роздумів і розмов, прийняла його пропозицію. Ми одружилися 17 квітня 1889 року. Це був день, сповнений радості та надій. Знайомство з Вінсентом Ван Гогом було незабутнім. Він був людиною з великим серцем, але також дуже емоційним та запальним. Його життя було сповнене пристрасті та боротьби. Вінсент приходив до нас у гості, з ним цікаво було розмовляти про мистецтво та життя. Його картини викликали у мене захоплення і трепет. Наш з Тео син, Вінсент Вілем, названий на честь свого дядька, брата Тео Вінсента Вілема Ван Гога, народився 31 січня 1890 року. Він став світлом мого життя, наповнював наші дні радістю і надією. На жаль, мій швагро Вінсент помер молодим, у віці 37 років. Після його смерті Тео вирішив почати утверджувати репутацію брата як художника. Але через декілька місяців, що минули з моменту прийняття такого рішення, мій дорогий Тео сам смертельно захворів. У січні 1891 року, через 6 місяців після смерті Вінсента, він помер.
Мій дорогий Тео помер. Залишилась велика колекція картин і малюнків, які він отримував від свого брата Вінсента в обмін за надану фінансову допомогу. Також було і власне зібрання робіт знайомих йому художників і неоімпресіоністів. Це був час глибокої скорботи і втрати. Я залишилася одна з нашим маленьким сином, намагаючись знайти сили продовжувати справу Тео. Кожен день був наповнений тугою за ним. Я залишилася вдовою з маленьким сином на руках. Це найважчий період у моєму житті. Втрата коханого Тео залишила в серці глибоку рану, яку неможливо було загоїти. Але я була сповнена рішучості зберегти спадщину братів живою. У мене залишилася лише квартира в Парижі, заповнена кількома предметами меблів і близько 200 робіт мого швагра Вінсента. Незважаючи на пораду позбутися картин, я вирішила повернутися до Нідерландів. Там відкрила пансіонат у Бусумі, селі за 25 кілометрів від Амстердама, і почала відновлювати свої контакти у світі мистецтва. Продовжувала вести щоденник, сподіваючись, що мій син коли-небудь його прочитає. Будучи впевненою у значимості мистецтва Вінсента, я піклувалась про колекцію та зберігала її для свого сина. Поставила перед собою мету познайомити публіку з роботами, тому організовувала виставки, продавала деякі картини у художні салони і колекціонерам. У липні 1891 року я підтримувала контакт з Еженом Бошем, другом Вінсента, якому подарувала його портрет, роботу Вінсента. Це був мій спосіб зберегти пам'ять про нього. Також я підтримувала зв'язок з Емілем Бернаром, який допомагав мені просувати картини. У 1892 році під час організації виставки робіт Вінсента зіткнулася з жорсткою критикою з боку художника Ріхарда Роланда Хольста, але я знала, що роблю правильну справу. Я віддавала багато сил для популярності Вінсента ван Гога, адже він заслуговував на це. Виставляла його роботи на різні ранні ретроспективні виставки, щоб світ міг побачити його геніальність. Крім того, написала історію сім'ї Ван Гогів, щоб зберегти цю спадщину для майбутніх поколінь. Спочатку тісно співпрацювала з німецькими арт-дилерами і видавцями Паулем Касірером і його двоюрідним братом Бруно, організовуючи виставки картин Вінсента в Берліні. Це було нелегко, але я знала, що повинна зробити все можливе, щоб світ побачив його геніальність. У 1914 році видала перший том «Листів до Тео». Публікація цих листів допомогла привернути увагу до захоплюючого життя Вінсента ван Гога, пристрасного і відданого художника. У тому ж році я перепоховала тіло Тео в Оверсюр-Уазі, де був похований його брат. Це був час великих емоцій, болю і радості. Я відчувала, що роблю щось важливе, що моя праця не марна. І хоча Вінсент і Тео більше не були зі мною, вони жили в моїй пам'яті, таким чином завжди залишалися поруч.
надихаючи мене йти далі. Я жила в Нью-Йорку з 1915 по 1919 рік, але повернулася в Амстердам, місто, яке завжди було моїм притулком. 2 вересня 1925 року, на 62-му році життя, я померла. Це сталося в Ларені, Нідерланди. Навіть перед смертю я все ще була зайнята перекладом листів мого дорогого Вінсента на англійську мову. Це була моя остання данина його пам'яті. Я пішла з життя спокійною, бо воно не було марним. У мене була одна дитина і четверо онуків. Вони стали моєю гордістю і радістю, моїм світлом у темні часи, надією і натхненням. Кожен їхній сміх, кожна усмішка наповнювали серце теплом і любов'ю. Мені вдалося залишити за собою спадщину, яка буде жити вічно. Після моєї смерті піклування про колекцію взяв на себе мій син Вінсент Вільям. З 1930 року роботи були виставлені у міському музеї Амстердама, але постійного місця для експозиції колекція не мала. На початку ХХ століття зацікавлення до робіт Ван Гога у світі значно зросло. Однією із найвідоміших цінителів і збирачів робіт Ван Гога стала Гелена Крелер-Мюллер. Вже у 30-х роках у неї у колекції нараховувалось близько 80 картин і 200 малюнків. Її пристрасть до мистецтва Вінсента була неймовірною. Нині ці роботи знаходяться у музеї Крелер-Мюллер у місті Оттерло, Нідерланди. У 1962 році новостворений фонд Вінсента ван Гога при фінансовій підтримці уряду Нідерландів зміг придбати колекцію. Фонд передав колекцію у постійне використання нідерландській державі, яка здійснила будівництво музею Ван Гога. Він був відкритий у 1973 році. Це був момент тріумфу і визнання. У будівлі музею, спорудженій за спеціальним проектом архітектора Герріта Рітвельда, роботи із сім'ї Ван Гог формують ядро постійної експозиції. Я пишаюся тим, що наша родина змогла зберегти і популяризувати спадщину Вінсента. Його роботи продовжують надихати людей по всьому світу. Кожна картина, кожен малюнок є свідченням його геніальності і нашої відданості його пам'яті. Я знала, що ця праця не буде марною, а спадщина Вінсента буде жити. Моя душа знайшла спокій у думці, що я змогла зберегти і передати далі те, що було так важливо для Вінсента і Тео. Моя любов і пам'ять про них завжди будуть жити у людських серцях. Якщо ця розповідь була цікавою, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякую за увагу!